Ось, друзі, на капусті цвітній вже є головки. Зараз вам покажу, бачите, що з листям коїться. Ось такі головки. Є чуть-чуть і більші. Була гусениця, як головка була маленька. На перших, хто обробив препаратами, наче гусениці нема, але після себе залишила трішки. Бачите, ось таке, що слід. Слід залишила після себе. Ось. Ось головка така гарна, вже треба зрізати. Буду сьогодні трошки пройдусь, позрізаю, завтра на базар. Такі у нас перці. Ось, дивіться. Вже це кубовидний. Це, це, мабуть, уже ротунда. Red Bull. Це що? Ось Цинтія білозірка. Да, це, це, це Red Bull перець. Ой, одірвав, блін. Такий. Ото. А це ось кубовидний. Такий. Баклажани. Ось такі баклажани. Маленькі вже помідорчики. Це гонг. Думаю, ще трішки і буде, будуть червоні. Броколі ще не, не зав'язується і цвітна також не зав'язується ще. Напала на ранню капусту, ту ще обробляв я біопрепаратами. Гусениця, поїхав на три дня в Київ, приїжджаю вже масово. Кропить уже ж не буде, бо вже головки є. Тож перевів багато дуже капусти, тисяч півтори. Обриваємо верхнє листя, дешевше продаємо. Якось, якось так. Іншого виходу немає.
Це також гуд все. Так, куди є бур'ян? Зараз хочу вам показати, що це також Ольга. Ось Ольга. Вже такі помідорчики крупнобрідні. А це, це розові такі. Вже, я думаю, ще трішки. Ось огірки, що на вулиці у нас не було часу їх підв'язати. І ось такі вони. Бур'ян заріс, блін, дощі йшли. Не встигаєш нічого, нічого висипаємо. Там уже вон висипали. Якось так. Зараз зайдемо в теплицю. Огірки покажу, вже вибираємо. Ось такий має вигляд. Кабачки. Ці кущики. Ось цей ряд, що під плівкою. Наче поки що залишив, не, не вирвав його. Трошки тіснувато там проходити, але поки, поки що нормально. Такі кабачки у нас. Бачите. На кабачки ціна по двадцять гривень продаємо. Ось це зрізав. Ось огірки такі мають вигляд. Отакими десь приблизно рвемо. Їх огірки продаємо на ринку самі, без е, в розницю, роздріб по сорок п'ять гривень. Люди беруть, так як вони смачні дуже в нас, то люди беруть з задоволенням, приходять довольні. Ось. Ось таке. Покажу вам, як підживлюємо, як зробив через оприскувач. Ось сюди отаку зробив. Відкриваєш, включаєш оприскувач і пішло. Так не виходить, щоб на весь період, поки поливається, десь поливаємо час, капелька через десять сантиметрів літра.
в годину. Десь поливаємо сорок п'ятдесят хвилин, час, в залежності від погоди. Якщо тепло, то більше. А так, зараз були дощі, пасмурно, то поливали десь по сорок хвилин, то десь хвилин тридцять працює з оприс... оприскувачем, з добривами і потім е, саме без добрив. Капуста почала лопати рання. Як пішли дощі, і вона різко почала лопати. Не всяка, звичайно, але є. Є процентів тридцять лопає. Е, ну, нічого, що зробиш. Спортив, да, ранню капусту спортив, так як не догледів і так як якусь знайшов, була не, не уражена тими гусеницями чи черв'ячками, як їх правильно, то гарна така, любо глянуть, зелена, красива, листя закругленьке таке, ну гарна. А ця, що уражена сильно, то обриваємо листя, біла, мало хто є. Ціна по двадцять гривень, лопнуту по п'ятнадцять, двадцять п'ять продавали, таку е, лопнуту двадцять, а сьогодні вже поїхав на оптовий, дуже слабо беруть, то по двадцять е, нормальну і лопнуту по п'ятнадцять. Треба її продавати, тому що дощі, вона починає гнити вже. Та й, та й так. Що ще вам? Е, поїду завтра на кукурузу солодку, зніму вам відео. Сьогодні був так після базара, то не було і часу, і бажання, так як був стомлений дуже, хотів відпочити. Тож, так, рвем смородину ще, ще є в мене смородина. Рвем, продаємо смородина по п'ятдесят гривень. Перву продавали по шістдесят, а це вже по п'ятдесят продаємо. І цей рік небагато. Ем, так як були морози, коли вона починала цвісти, і, і якось небагато. І цей рік я її обрізав здорово. Думав вже викорчовувати, але половину викорчував, половину ще залишив. І думаю, в цьому році вже старі кущі всі повикорчовую.
Якось так. Всім гарного дня, друзі. А, ще, ще хотів щось розказати. Перші огірки були всередині, були такі, де насіннячко, наче пустуваті трошки. То почав поливати кожного дня, по чуть-чуть, але кожного дня. І перві два полива додавав я кальцій, фосфор, селітри, і потім по листу бором, з карбамідом чуть-чуть. І другий на слідуючий день опять так само повторив кальцій, фосфор, селітра. І все вирівнялось. Тепер огірочок заповнений, гарний. Все, все чудово. Тож так. Огірки всі гарні, однакові. Сорт Елеонара. Цей сорт рекомендую, не знаю за інші, ті амури, ще якісь, я їх не вирощував і навіть не, не куштував, напевно. Тож за цей сорт дуже хороший. Люди беруть і приходять і довольні. А це, як всі знаємо, дуже приємно. Все, всім гарного дня, гарного перегляду. Ставте вподобайки, буду старатись виходити частіше знімати відео, щось якісь корисні. Всім дякую, всім гарного дня. До побачення.